Вітаю вас, шановні присутні, дорога церква. Ми сьогодні будемо читати з Біблії і роздумувати на теми, які важливі для нашого повсякденного життя. По-перше, ніж говорити, я би хотів би показати декілька картинок на екрані. Діти сидять і тут попереду, і на балконі я бачу. І для дорослих також це буде цікаво, хто що бачить на екрані. Дрова. Ну, там є ще одна картинка. Дрова, ось так багато дров. Що з дровами роблять, скажіть, будь ласка? Палять? Ну, давайте ми подивимося, що з ними роблять. Що з дровами роблять? Бо зараз відео побачимо. Там відео таке гарне. Дрова продають, дрова люди ходять в ліс, рубають. Що це таке? Що відбувається? Що горить? Дрова горять, і ми бачимо вогонь, правда? А коли дрова згорять, що потім залишається? От перед цим була така картинка, сіра така купка. Що то? Попіл, правда? А скажіть, будь ласка, коли дрова згорять і залишається попіл, чи можна з того попелу знову зробити дрова? Не можна? Коли дрова згоріли, вже можна їх знову повернути, щоб знову з них зробити дрова? Не можна? Ми бачимо на картинці попіл. І з попелу вже дрова не можна зробити, ні? Не можна, на жаль. Я хотів проілюструвати це. Знаєте що? Час, який нам дає Бог, він як дрова згорає, лишається от попіл від дрів. І з попелу не можна знову зробити дрова. Час, який нам дає Бог, він не повертається. Він пролітає, і можливості, які нам дає Бог, якісь зустрічі, якісь ситуації, ми не можемо їх повернути. Ми не можемо знову їх пережити ще один раз. І Біблія нас навчає, щоб ми правильно використовували час, який нам дає Бог. І давайте ми прочитаємо з книги Біблії Єфесянам, лист до Єфесян, 5 розділ, 15-16 вірш. Отож, вважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Використовуючи час, бо дні лукаві. Кожний момент нашого життя, він неповторний. Це ресурс, який нам даний Богом. Неповторна кожна мить, кожна ситуація, кожна зустріч з друзями, розмови з клієнтами, з начальством, час, проведений в інтернеті, за переглядом гарного фільму або за переглядом брудних картинок.
Час, проведений батьками з дітьми, за читанням Біблії або на прогулянці, це моменти, які ніколи не можуть повернутися. Дивіться, Бог нам дає час. І нам треба його використати. Якщо ми його не використаємо, час, який нам дає Бог, його використає хтось інший. Ну, наприклад, ось до дітей приклад. Вам тато або мама говорить: хочете цукерки ось? І поки ви думаєте, вже хтось інший із ваших братиків або сестричок тягне руку і може забрати ці цукерки, поки ви будете думати. Отак само час. Бог нам дає час. І поки ми думаємо, як його використати, вже інший хтось забирає і використовує цей час. Ну, дивіться. У нас з'являється годинка вільного часу. І ми його можемо використати для користі. Ми можемо комусь допомогти, хто потребує допомоги. Ми можемо почитати Біблію, ми можемо провести, батьки можуть провести цей час із дітьми, а діти можуть там з батьками провести час, чомусь навчитися. Якщо ми швидко не приймаємо рішення і не використовуємо цей час, цей час забирає хтось інший. Телевізор, інтернет, порожні балачки, плітки або ще щось інше. Є багато злодіїв, які хочуть вкрасти, забрати наш час, який нам дає Бог. Як же ж нам правильно навчитися використовувати час, який Бог нам дає? Згадаємо двох людей, про яких написано в Біблії. Це Єнох і це Ной. І давайте ми прочитаємо про Єноха і про Ноя. Книга Буття, 5 розділ, 24 вірш. Буття 5:24. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Ми тут можемо побачити, що Єнох був такий чоловік, який ходив з Богом. Цікаво, як це він з Богом ходив. І ще є одна людина, про яку теж написано, що вона ходила з Богом. Це Буття, 6 розділ, 9 вірш, 6-9. Це ось оповість про Ноя. Багато з вас, хто тут присутній, знає Ноя, який збудував корабель і був спасений від потопу. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Ще одна людина, яка ходила з Богом. Як же ж це ходити з Богом? Що це таке?
Це в кожній ситуації, чи вона приємна, чи вона неприємна, розуміти, що вона допущена і дана нам Богом. Як ви думаєте, чи Єнох і Ной, вони розуміли, що вони ходять з Богом? Я думаю, так. Вони свідомо це робили. Це їх було рішення ходити з Богом. А як ви думаєте, чи люди, які жили навколо них і дивилися на Ноя, на Еноха, вони щось бачили, що ці люди незвичайні і вони ходять з Богом? Безперечно, бачили, тому що життя їх відрізнялося від життя інших людей. Наприклад, хтось із дітей може ходити в дитячий садок, на музичну школу або ще десь постійно із батьками або із бабусею чи з дідусем. І коли щось незрозуміло, ви питаєте у дорослих поради або чекаєте від них допомогу. Наприклад, партнери по бізнесу, вони можуть вдвох їздити на різні зустрічі, на конференції, на виставки. І коли ті, хто постійно з ними співпрацює, вже знає, що ці люди, партнери по бізнесу, вони приїздять вдвох і вдвох вирішують питання. Один з державних секретарів держави, колись великої, якої вже нема, СРСР, він постійно на різні зустрічі їздив із своєю дружиною, що навіть в народі жарти про це складали, що де б не з'явився цей держсекретар, або, нашими словами, президент, він обов'язково з дружиною приїхав. Отже, коли ви ходите з Богом, люди, які живуть навколо вас, вони розуміють це, вони бачать це, що ви не такі, як інші, і ви ходите з Богом. Які ознаки, що людина ходить з Богом? Людина, по-перше, сама відчуває це, це її свідоме рішення ходити з Богом. Я буду завжди ходити з Богом кожний день свого життя. Я буду пам'ятати, що Бог завжди поряд. І люди, які навколо нас живуть, наші друзі, сусіди в школі, на роботі, вони бачать, що ми не такі, що ми ходимо з Богом. Що практично для нас це значить? Випадкове знайомство або зустріч якась відбувається, і ви питаєте: Боже, для чого ти мені дав? Що в цій ситуації я маю робити? Складна, незрозуміла ситуація якась. І ви завжди питаєте: Боже, так, ніби Він поряд з вами, ось тут. Боже, що мені зараз робити? Як мені вчинити? Якась радісна ситуація, щось приємне трапилось. І ви кажете: класно, слава Богу, дякую тобі за те, що ти мені тут в цій ситуації допоміг. Тобто ви постійно відчуваєте, розумієте, усвідомлюєте, пам'ятаєте, що Господь Бог поряд. Давид, який був керівником із держави Ізраїль приблизно 1000 років до народження Христа, сказав такі слова, і вони записані в Біблії, Псалом 15, 8 вірш.
Псалом 15, 8 вірш. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Як Єнох, як Ной ходили з Богом. І Давид каже, я по правиці, по праву руку біля себе завжди уявляю Господа, і я не захитаюся. Я не прийму неправильного рішення, я не буду переживати, не буду хвилюватись, бо ось, праворуч від мене я уявляю завжди, вдень, вночі, де б я не ходив, я уявляю Господа Бога, і Він біля мене. Отже, про що ми говорили, друзі? Як правильно використовувати час? Час не вертається. Дрова, які згоріли, з них не можна знову зробити дрова. Це ресурс, який нам дає Бог. І як правильно нам його використовувати? І відповідь – завжди ходити з Богом. Уявляти по правиці біля себе завжди Бога. Радісно нам, сумно, весело, щось в нас трапляється в житті, уявляємо перед собою Бога. Просимо в Нього поради, дякуємо, коли Він нам допомагає. Коли нам сумно, розповідаємо Йому. Коли ми не знаємо, що робити, просимо поради. І Він буде нам допомагати правильно використовувати час, щоб ми раділи, що цей ресурс, який нам Бог дає, час, моменти, зустрічі в житті використовували для нашого збудування, для Божої слави, для допомоги людям, які навколо нас живуть. І нехай Бог допоможе нам ходити з Ним і правильно використовувати час. І давайте, коли будемо молитися, попросимо у Господа Бога про це. Амінь.
Амінь.